Бус американського виробництва та пікап японського. Цей новенький транспорт відтепер частина автопарку Вінницького та Ужгородського спецпідрозділів. Необхідними транспортними засобами військовослужбовців забезпечила Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Хотів би в першу чергу подякувати нашим воїнам за те, що вони захищають на різних ділянках фронту нашу країну. Сьогодні ми передаємо двом спецпідрозділам відповідно автомобілі для виконання відповідних бойових завдань. І в цілому працюємо в рамках роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу територіальної громади. Тому дякую вам, хлопці, і бажаю, щоб ви могли ефективно виконувати всі бойові завдання, які ставив вам командування.
Ключі від пікапа отримали бійці Ужгородського спецпідрозділу. Авто з великою прохідністю їм вкрай необхідне для виконання бойових завдань на Донецькому напрямку.
Автомобіль, та так же само, як побратим, вона е, має не підвести. За транспортними засобами потрібно постійно стежити, щоб вони були в технічному справні і під час виконання завдань, щоб не підвели. І цей транспортний засіб якраз і підходить для того, щоб виконувати завдання і зберегти життя та здоров'я військовослужбовців, тому що це саме цінне.
Новий бус, який передали Вінницькому спецпідрозділу, використовуватиметься для перевезення особового складу. Допомогу від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу бійці цього підрозділу отримують втретє.
Транспортні засоби передавали, еф пі вішки передавали, мавіки передавали.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вінницька міська рада та Міжрегіональний координаційний гумштаб підсилили дев'яносто військових формувань. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал Віта.